Шановні друзі, ми знаходимося в Тростянці Сумської області. Ми дуже зраділи, почувши вчора приємну новину, що в місті Тростянці вже немає більше окупантів. І ми зразу взяли допомогу, продукти харчування, хліб, макарони, муку, олію, цукор і для дітей багато печива. І приїхали сюди, щоб порадуватися разом з нашими людьми. Ми бачимо це символ руського міра, який залишився тут. І це свідчить про те, що руський мір нічого доброго собою не приносить. Як би хотілося, щоб разом із тими солдатами, які втікли звідси, залишивши свою техніку, пішли і їхні мати, нецензурна лексика, щоб ніколи більше наші люди не матюкалися, але говорили гарною, мелодійною українською мовою, дякували Богу і молилися до Нього за мир, за благословіння, і благословляли всіх людей, благословляли наших військових, благословляли нашу армію, благословляли нашого президента, благословляли весь наш народ, тому що до цього закликає Біблія і каже: благословляйте, а не проклинайте. Нехай Бог всіх нас поблагословить, будемо жити радісно, надію свою покладаючи на Бога. Всіх вітаю щиро з перемогою в Тростянці.